Привіт, Франківські майдани! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Щиро дякую всім! Всім тим, хто почув вчора мене і сьогодні прийшов, незважаючи на мороз. Дякую за те, що розумієте, що єдиний шанс перемогти – це відстояти до останнього. Ви знаєте, друзі, мабуть, вчорашній мій виступ зачепив багатьох людей. Тому що вчора вночі, незрозумілих причин, мені телефонували на мобільний телефон і говорили зовсім неприємні речі. Це я розцінюю як моральний тиск за те, що вже більше сімдесяти днів віддаю весь свій вільний час на Майдан. І більше місяця часу перебуваю у відпустці. Це така плата мені за те, що хочу жити в нормальній державі. Але звертаюся до тих всіх, хто планує і надалі мені телефонувати, погрожувати і виговорити дурниці. Це дуже неприємно, друзі. Але від ваших дзвінків я не збираюся зупинятися. Я і надалі буду працювати на Майдан для того, щоб наша справа перемогла. А такі дзвіночки тільки ще більше показують мені, що ми на правильному шляху. І ви знаєте, що я помітив? Цими днями не тільки до мене, а й до друзів телефонують. Цими днями стараються зробити багато різних провокацій. Це все робиться з метою, щоб завтра, коли Майдан розійдеться, можна було нас арештовувати, робити з нами що хочеш, для того, щоб через рік вже нікого не було бажання виходити на протест. А через десять, щоб нікого не було бажання навіть на думці мати якийсь протест, не то, що говорити вголос. Тому ми повинні боротися. Ви знаєте, Франківську ще більш-менш спокійно. Слава Богу, ті мізерні провокації не лякають наших друзів. І вони віддано стоять. Але те, що я бачу в Києві і по Україні, це нагадує мені якісь сталінські часи. Деякі з їхніх методів він міг би в них ще й навчитися, перейняти. Людей відловлюють як якусь худобу. Людей вивозять в ліс, катують, вбивають.
Арештовують тільки тому, що вони не такі, як би їм хотілося. Через те, що вони не раби. Вони думають, що не можуть нас зламати фізично, морально. Але вони дуже сильно помиляються. Бо тому що там, де закатований один, на його місці з'явиться сотня. А через смерть тих хлопців, які були в Києві, приїхали десятки тисяч. Я думаю, що кожен, хто зараз віддає злочинні накази, готує якісь провокації, кожен з тих, хто цим займається, повинен мати хоч грам совісті і зупинитися. Невже у них немає дітей, жінок, хлопці і дівчата? Задумайтеся! Не все в цьому житті за гроші можна купити. Чому ви прислуговуєте режиму і виконуєте ці злочинні накази? Чому ви боретеся зі своїм народом? Схаменіться на кінець! Невже ви не розумієте, що тюрми будували для злочинців, гвалтівників, грабіжників, а не для нас, людей? Не, ви не перетворите всю Україну в суцільну зону. Бо для того, щоб нас зупинити, вам потрібно буде пересадити всіх свідомих людей. А таких не тисяча, не дві, не сто тисяч людей, а мільйони. Мільйони людей, які вже не хочуть прогинатися. Людей, які мають гідність і стоятимуть до останнього. Я маю велику мрію, що пройде багато років, і ми будемо згадувати про цей час з гордістю, що сьогодні ми стояли при такій низькій температурі і відстоювали свої права. Будемо розповідати своїм дітям, що недаремно ми стояли. І нам не буде соромно за те, що в той час, як мільйони українців виходили на вулицю, ми не сиділи вдома, а стояли поруч з ними, плече в плече. Тому ті, хто зараз знаходиться в хаті, відсиджуються, чомусь бояться, я не знаю чого бояться. Ви також повинні мене почути сьогодні. Шановні друзі, мана з неба не впаде.
І навіть якщо ми переможемо завтра, післязавтра чи через місяць, глобальних перемін не буде вже і зараз. Для цього буде потрібен час. Але щоб здобути це право, його потрібно заслужити. Не відсиджуючись вдома, а виходячи на вулиці нашого міста, їдучи до Києва, щоб режим побачив, що у нього тільки один вибір – повна капітуляція. Я закликаю всіх до мирного протесту. Не піддаваймося на провокації, не даємо жодного шансу режиму говорити Європі і світу, Америці, що ми дикуни, що ми ще гірші за той Беркут злочинний і ту банду. Ми повинні робити кожну дію з розумом. Ви знаєте, молодь провела за цей тиждень з нашими депутатами міської ради цілий ряд креативних акцій. Вони приходять і пікетують магазини, які належать представникам партії регіонів. Пікетують їхні домівки. Чому вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб ті панове, які, які знаходяться в цій політичній силі, розуміли, розуміли, що вони живуть посеред нас, а не за великими мурами, і що вони так само, як і ми, створені з плоті і крові. Ми можемо ще все змінити спільно. І повірте мені, можливо, не буде таких скоробагатьок, які, прийшовши на роботу правоохоронні органи, які зараз займаються репресіями, через рік-два мають джипа, три-чотири, хату. Я розумію, що коли зараз дитина якогось судді, чи сам суддя, чи якийсь міський голова, чи депутат Верховної Ради, чи їхні діти вчинять якийсь злочин, він лишається безнаказаним. Я розумію, що їм так весело живеться, але так бути не може. Вони хочуть, щоб ми з вами виконували закони. І більшість наших людей в Україні виконує закони. Але для того, щоб ми виконували закони, ті, хто для нас їх пише, повинні почати з себе. Вони повинні в першу чергу дотримуватися Конституції, а приймаючи той чи інший закон, повинні його ж і дотримуватися.
І якщо депутат Верховної Ради зіб'є людину своєю автівкою, то він за це має відповісти. Якщо він сів п'яний за руль. Якщо його дитина щось наробила, то він так само має за свої дії відповідати. Ця практика вже діє в цілому світі. В світі, до якого ми так сильно прагнемо. Я не знаю ще, ніяк не можу зрозуміти наших чиновників, які так сильно проти Європи, а їхні будинки, рахунки знаходяться в Європі і світі. Їхні діти навчаються в кращих вузах світу. Багато хто в Європі, багато хто в Штатах. Так чому ж ми так проти того, щоб і ми були в Європі? Коли вони їдуть відпочивати, вони так само їдуть в Європу. Шановне товариство, всі ті, хто нас зараз бачить по телебаченню, прошу вас, знайдіть у собі сили, приїдьте до Франківська на наш майдан на шосту вечора, коли відбувається віче. Знайдіть у собі сили, мужність поїхати до столиці на три-п'ять днів. І зрозумійте, що перемога близько. Це видно по тому, як засідала Верховна Рада останній раз. Вони трясуть своїми штанцями. І їх потрібно дотиснути. Зараз не час розходитися. Ми повинні боротися. Навіть тільки тому, що ніхто нам самим не допоможе, а наша сила в нас, нас самих. Дякую всім тим, хто не лінується, допомагає Майдану. Дякую всім тим, хто допомагає коштами, їде до Києва. І пам'ятайте, ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам, товариство!